Привіт! Давай створимо твій перший запит в Power Query. У нас є дуже проста таблиця. Для того, щоб потрапити в редактор Power Query, натискаємо закладку Data, далі натискаємо "Отримати дані з таблиці чи діапазону", погоджуємося, нажимаємо Excel, потрапляємо в редактор Power Query. Завантажується автоматично наша таблиця, яку ми можемо перейменувати, якщо захочемо. Далі ми натискаємо "Закрити та завантажити дані". І наша таблиця "Запит" з'являється на новій закладці. Якщо ми хочемо побачити, як це все влаштовано, як працює, давайте просто додамо, наприклад, ще декілька рядків. І щоб дані оновились, нам потрібно піти наш запит, натиснути на закладці Data просто кнопку Refresh. Також можна зробити трохи інакше. Коли в нашому файлі є запити, вони з'являються праворуч, ми просто натискаємо тут кнопочку Refresh "Оновити". І так само дані оновлюються. Все дуже просто, чи не так? Ділись своїми думками в коментарях та підписуйся на мій канал, щоб не прогавити найцікавіше. До зустрічі!